Happy birthday to you.
Театралочка, вітаємо! двадцять сім років. Вітаємо, друзі! Вітаємо всіх, хто під'єднався до нашого етеру, до нашої телестудії, телестудії ем ті ві Шоу, яка відкрита на ці два святкові дні на честь дня народження театралочки мистецької театральної школи ем те ша, нашої алма-матер. Вітаємо усіх вас з днем народження! Хо-хо!
А, А, Д, Т, Ш, А, А, Д, Т, Ш, А, А, Д, Т, Ш.
Слава Україні! Героям слава! Слава зе ес у тричі! Слава! Слава! Слава!
Просто зараз у нас буде пряме включення з нашими журналістами.
Ми знаходимося в мистецькій театральній школі, де зараз по-особливому відчувається натхнення та енергія.
Oh, yeah. Тільки раз день народження, раз на рік буває, друзі всіх збирає у день день народження. Феєрверками комети танцюють всі планети. День народження. Я на рік мудріше і на рік молодше у день день народження. Я люблю кайфове моє кольорове життя. Таке кайфове моє кольорове день народження.
Друзі, ми знову в прямому ефірі, і в нас вже сидить наша перша гістя Євгенія Іванівна. Доброго дня! З днем народження, вітаємо вас!
Вітаємо! Дякую.
Як у вас настрій?
Не нас, а театралочку.
Ну так, театрал.
Нас всіх.
Нас всіх, так.
Так, настрій, як завжди, все чудово.
На якому факультеті ви навчалися?
Я навчалася в Київському національному університеті імені Івана Карповича Карпенка-Карого на факультеті акторка театру ляльок.
Ким ви хотіли стати, коли були дитиною?
Акторкою. Одразу.
Одразу.
Одразу, так, так. Ні, спочатку десь до класу, напевно, п'ятого я хотіла бути ветеринаром, але потім, як побачила першу кров, Зрозуміла, що ні, ветеринар — це точно не моє. А потім у школі, десь починаючи з п'ятого класу, я одразу сказала мамі: пока, я <laughs> їду до Києва. І вона навіть зі мною не сперечалася з цього приводу.
Що вам найбільше подобається у вашій справі?
Діти. Тобто навіть у таких моментах, коли діти приходять до тебе, щось розповідають, і ти цього не знаєш, і ти хочеш бути на одній хвилі зі своїми дітьми, і ти йдеш, дивишся той фільм, який вони сказали.
Угу.
Хоча ти, ну, розумієш, що це не для того, не для твого віку, але ти хочеш бути з ними на одній хвилі. І хочеш розвиватися, розвиватися задля того, щоб дітям дати все те, що ти вмієш, і навіть ще більше. Тому що ми, вчителі, неважливо, скільки років працюємо у школі, але ми з кожним роком вчимося разом з вами, чомусь новому, чомусь цікавому.
А якщо б ви могли стати персонажем якоїсь книги чи фільму, це був би який персонаж?
Цікаве питання, тому що в мене дуже багато особистостей, і я сьогодні хочу бути однією, завтра іншою, через п'ять хвилин взагалі.
Ну, а зараз, на, на цей час.
А, напевно, Індіана Джонс, щось таке.
Нічого собі!
<laughs> Мабуть, якось так.
<laughs> Ось це так. Пригадайте, будь ласка, найкращу відпустку, яку ви проводили.
Взагалі, усі мої відпустки і вихідні, вони найкращі, коли я їх дуже активно проводжу. Тобто я не люблю сидіти вдома, а, і мені хочеться зробити все, що можливо у мою відпустку, вихідний. Тому будь-яка відпустка, яка стосується якихось подорожей, якихось прикольних театральних фестивалів, оце відпустка, напевно, найкраща. Ну, це одна з найкращих таких, яка була нещодавно, ну, перед війною. Це була поїздка в Румунію. На підвищенні кваліфікації я там була. Тобто це була і відпустка, і щось класне, креативне, що можна було нове щось дізнатися і принести сюди.
Круто.
Дякую.
Завдяки цій відпустці я й почала тут викладати грим, тому що в мене було там підвищення кваліфікації по курсу гриму.
А,
Угу.
І я
так нам
Ну, ми
прийшла і так.
розповідали, до речі.
дуже полюбляємо грим. Дуже.
Ну, хто ходить, той полюбляє, а хто не ходить, той не полюбляє, звісно.
Так. Ну, дякую вам велике за те, що завітали для нас, приділили нам трохи часу.
І вам дякую.
А зараз ми з вами подивимось, що відбувається в нашій школі.
Клуб ОК.
А, є. У день день народження. Я люблю кайфове моє кольорове, таке кайфове моє кольорове. День народження.
А хто на нас там дивиться, дивиться в прямому етері? Аня Граве нас дивиться у прямому етері? Анюта, привіт! Це я, Тетяна Валерівна!
Привіт, привіт!
А, Маріша Вішталюк! Маріна Вішталюк – це теж моя випускниця, Аня Граве. Маріша е, Моя випускниця і а, акторка театру, і зараз вона вже мама, і вона в цьому році привела до мене свою дитинку. І в мене є наймолодша група один і один, і Маріша, котра, котра зараз нас дивиться, привела до мене свою донечку Улічку.
Дуже мило, дуже мило.
Дуже, так, дуже прекрасно.
Бачите, яке, який у вас етер, як ви мене е, спіймали, і я прибіжала до вас е, розказати.
Так. Так, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо, да. Скажіть, е, що вам найбільше всього подобається в театралці?
В театральці, що мені подобається, театралка – це мій другий дім. І якщо це твій дім, тобі в, в ньому подобається все. І майже кожного року ми намагаємося зробити його е, кращим, більш теплим, більш досвідченим, е, щоб в ньому всі, е, хто тут знаходиться, відчували себе е, нібито в своїй родині.
Яка у вас є цікава, мабуть, історія, пов'язана з Д Т Ш?
Ой, дівчата, вам не, не вистачить часу. Не вистачить часу, тому що історії, вони є кожного дня.
О, шкода. Дякуємо.
А можете, будь ласка, сказати якісь слова привітання для театралочки?
А, ну, е, я е, так люблю цю школу, що бажаю для цієї школи всього того, що бажаю для себе, для своєї родини. Я бажаю, щоб школа е, взагалі процвітала, щоб вона квітла, як наш прекрасний двір. Я бажаю, щоб усі діти, усі викладачі були здорові. І е, саме велике бажання, щоб наша школа працювала е, довгий-довгий час, щоб настала наша перемога, яку ми всі очікуємо. очікуємо. Для цього сьогоднішній цей заклад, для того, щоб ми збирали ці гроші, щоб ми допомагали нашим хлопцям, завдяки яким ми можемо працювати, завдяки яким діти е, відвідують нашу школу, вони навчаються тут, вони з задоволенням сюди біжуть. І е, це велика-велика подяка. І я бажаю школі, е, усім викладачам, усім нашим дітям великої перемоги, скорішої, скорішої.
Дякую вам дуже.
Так, я дякуємо вам.
І я вам дякую, дівчата, за те, що я, я знайшла трошки часу, і ви такі прекрасні, милі наші учениці.
Я дякую.
Навзаєм.
Всі, а, всі, хто дивиться, всім поцілунки, всіх люблю, до побачення!
Дякую.
Мальовані квіти, веселі діти.
По долі підібралу, незлазі з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, Справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Е, хотілося б ще, пос- е, може, можливо, хтось не знає, почути, де ти навчалася.
В мистецькій театральній школі міста Одеса. Я, здається, прийшла у п'ять років сюди і випустилася в п'ятнадцять. Поїхала навчатися в коледж Дніпровський театрально-художній. Потім був ковід, я повернулася в театралку, зіграла тут у виставі «Вісім люблячих жінок». Потім знову поїхала на навчання. Ну, я так, я поверталася, я не можу відпустити цю школу, у мене не виходить. Оскільки я, куди б я не їхала, чим би я не займалася, я все одно приїду сюди і буду чимось тут займатися, бо, ну, то любов, друзі, то любов. Мені здається, що я знаходжуся в кайфі, коли я на роботі, коли в мене є якісь ось такі заходи у нашій театралості, я відчуваю себе щасливою, що є чим займатися. Бо нудьгувати час завжди знайдеться, а ось е, попрацювати треба його е, викроїти. Виходи на сцену, напевно. Це спочатку таке відчуття, ніби ти задихаєшся, а потім знову продовжуєш дихати. Це, це адреналін, ці емоції, коли аплодує глядач, коли ти знаходишся в повній ейфорії, ну це не передати словами. Напевно, не актори цього не зрозуміють, а актори мене дуже-дуже дуже зрозуміють.
Чим ти взагалі полюбляєш займатися у свій вільний час? Ну, якесь хобі, може, в тебе є.
Ой, хобі. Я займаюся своїм е, котом у вільний час. <laughs> Ми, у нас сімейне хобі.
Це дуже мило.
Хобі мій кіт, так. Е, до речі, один цікавий факт, він також е, одноокий, як і наша театральна Стеша.
Якщо б ти могла стати персонажем якогось фільму чи книги, ким би ти стала?
В мене є така роль <laughs> омріяна, це е, в матінці Кураж е, зіграти е, Німу Кетрін, її доньку. Це, ну, це роль мрії, це, здається, така наповнена. Хоча ти нічого майже не говориш, але ти можеш сказати тільки своїми очима.
Це для мене дуже цікава роль, я б дуже хотіла таку зіграти.
Е, які події з дитинства ти пригадуєш найчастіше?
Пам'ятаю, <laughs> одна подія зв'язана з театральною школою. Був день народження театральної школи, і е, теж, е, я не пам'ятаю, що там було, але були пірати Карибського моря. І е, єдине, що я запам'ятала зі свята, що якась дівчинка вимазала мені все волосся тортом, і я плакала. А потім Джонні Депп мене заспокоював. Це було <laughs> оце таке в мене е, спогад з Джонні Деппом, який заспокоював дівчинку <laughs> в торті.
Які твої досягнення тобі найбільше запам'ятувалися?
Напевно, що цілувалася з Григорієм Наумовим у виставі.
М.
Оце моє найбільше досягнення за все життя.
Дякую.
Я дякую вам. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Разом співаєм пісень про зорі крила стелють дивні сни. Це моє бажання, відверте побажання весни. Мрії здійснились, це бризки нових вражень виріння. Все тобі дарую, дарую в день народження.
Це інтерв'ю з зірками театралочки. А, добрий день, представтесь, будь ласочка.
Добрий день. Мене звуть Віктор Васильович.
Ого!
Дуже приємно.
Я працюю в школі з дві тисячі чотирнадцятого року.
А, як у вас справи?
Справи, як усіх.
А,
А, який у вас е,
Розмір ноги сорок шостий.
е, опит е, праці, який там добрий досвід або поганий?
Дуже, дуже добрий досвід, який напрацьований багатими роками роботи в цій школі.
у вас є якась, е, можливо, смішна або цікава історія, яка з вами трапилася в театралці?
Ні, нема. Тут дуже серйозно відповідальна робота.
Зрозуміло.
Я, я тут е, за кадром е, сиджу і сміюся, бо у Віктора
А,
Що?
Васильовича кожне його чергування — це якась смішна чи цікава історія. Бо ми знаємо, е, я хочу просто сказати, що Віктор Васильович завжди так випадає, він в його чергування в якийсь святковий день М Т Ш. Ви пам'ятаєте, як було в нас, е, який це був рік? Е, коли ми, в нас був проект е, «Зірки М Т Ш», ми знімали кліп.
Да, це був.
І Віктор Васильович був, був в цьому кліпі.
Если бы вы знали, как тяжело быть звездой, а точнее суперзвездой. М-м-м.
Віктор Васильович, от я вам підкину тему, він супер крутий рибалка. Він завжди, значить, з якимось там вудками, з якимось там, от про це давайте розкажіть нам, давайте рецепти і поради досвідченого рибалки.
Рецепти?
Як брати цього бичка, розкажіть, чи як?
Кого? Бычок бывает больше ладони. То, что по- до половины ладони, это воши, говорят. Все. Берешь, как в Одессе говорит, рачка, одеваешь его на крючок, берешь грузило, закидываешь его в камушки между камнями, желательно где глубоко и растут мидии, и ждешь, когда он приплывет и скушает. А если рачка не кушает, отрываешь мидию и ловишь на мидию.
Який у вас був е, с- найвеличніший улов?
Ну, десь камбала було на півтора кілограма, так ні. Да, а так.
Ого!
Отаку тягнув, тягнув, але не витяг. Ну, театралка була, є і хай буде ще на довгі і довгі роки. Тут завжди було весело, тут завжди було працьовито, гарні дівчата, гарні хлопці. Хай так і буде далі.
Дякуємо, вітаємо вас теж з днем народження.
Да, вітаю.
Дякую. Ура!
Всім щастя, здоров'я.
Дякую.
Тебе радую я в день народження.
Друзі, вибачте, я вимушений вірватися в наш ефір з не дуже гарною новиною. Повітряна тривога в Україні.
Ё-моё. Ё-моё, это не такое. Я сказала, ё-моё. Сказала, ё-моё.
Увага! Повітряна тривога. Просимо усіх пройти в укриття. Друзі, продовжуємо наш святковий прямий етер в нашій телестудії. Лунає тривога по Україні. Розумієте, як нам зараз складно продовжувати наш ефір, але тим хлопцям, які зараз на передовій, дівчатам, звісно, в тисячу разів складніше. Але ми стараємося для вас, хлопці та дівчата. Нагадую, що всі ми, всім гуртом, і діти, і викладачі, і батьки, і Випускники збирають гроші на З С У. Вчора був перший день нашого святкування, і ми вже зібрали ту суму, яку і запланували, двадцять сім тисяч гривень на двадцять восьму Одеську механізовану бригаду. Це прекрасний результат. Вітаємо всіх! А, отже, поки тривога, ми трошки змінили сценарій нашого телешоу. І зараз у студії наша шлюбна агенція.
Наша затишна гостя, доброго дня.
Доброго дня.
В якій кімнаті ви сьогодні працюєте?
Доброго дня. Сьогодні я працюю у, у кімнаті настольні ігри. Це дуже така спокійна кімната, але для інтелектуалів, високих інтелектуалів, бо театралочці їх багато.
Ну так. Це така сімейна кімната, тому що настольні ігри — це для мене ось щось сімейне таке.
Так, ви інтелектуальні.
У нас школа сімейна, <laughs> у нас велика родина, <laughs> тому...
А, ну, так. Так. Як у вас настрій взагалі?
Ой, дуже добре, дуже класно. Я дуже полюбляю це свято, бо, знаєш, от я люблю театралочку і про це кажу кожного разу і кожного дня готова говорити. Але у цей день говорять всі, і це дуже класно, і мотивує, і надихає, щоб щось робити і щось творити.
Це точно. Ми коли зайшли, почули музику, от я була без настрою, якщо чесно. І я коли зайшла у цю атмосферу, в мене просто ось все вибухало.
Так, це був як бум просто в інший всесвіт.
Да, ти заходиш і такий вау, просто вау.
Так, і ось сьогодні і завтра можна відчути, що у нас взагалі робиться і як у нас взагалі життя. Чому, як, знаєте, чому тягне сюди, і чому сьогодні діти, ми ходили на екскурсію з ними зранку, і вони казали, там розповідали про нашу школу і кажуть, загальну школу ми пропустили, театральку не пропустимо. Тому...
У мене сьогодні так само, я в школу не пішла.
Я вже в школі не.
І тому...
Що привело вас до цього конкретного напрямку роботи?
Я про це дуже мріяла, і це моя дитяча мрія. Я е, у дитинстві багато хворіла, і така дуже цікава історія. Е, я залишалася вдома, і я з маленького міста, і там театру немає, я не знала, що таке театр, але по телебаченню йшли телевистави. І я хворіла і дивилася їх. І я так замріяла, що мамі сказала, що дуже хочу у театр. Ну, вона з посмішкою сказала, якщо знайдеш,
То йди. І я почала шукати. І знайшла спочатку драм-гурток, але потім у будинку культури мені повезло, був дорослий театр, який на той час ставив п'єсу Мольєра «Мнімо больной», і там потрібна була маленька дівчина. І е, мене взяли, і все. І я з п'ятого класу жила у театрі, і нічого, крім театру, я більше не хотіла і не мріяла. І ну, я так люблю театр і е, вважаю, що без нього жити дуже <laughs> погано.
Це круто. Мені або холодно, або, або у мене мурашки просто по шкірі.
Це
Це просто уютна любов Федорівна,
Так, сімейна.
<laughs> сімейна.
сімейна наша. Так. Чим ви займаєтесь у вільний час? Яке у вас ще є хобі? Щось розкажіть нам про нього.
А що таке вільний час? <laughs> Скажіть, тоді я вам скажу.
Ой, у нас тут філософія.
Але я скажу, дівчата, я, я дуже полюбила, знаєте що, таке я ніколи це не любила, а зараз от дуже полюбила. Може, старість на порозі, але я квіточки полюбила. Я дуже, дуже в цьому році насадила квіточок, я дуже раділа, у мене таке хобі з'явилося.
Це так мило. Спати?
Мене теж, мене теж таке.
А так
Що вам найбільше подобається у вашій справі?
мені подобається в моїй справі все, <laughs> бо це моя мрія. Знаєш, коли от здійснилася мрія, і ти у цій мрії живеш. І іноді ти ловиш себе у, на думці, от їдеш у маршрутці і дивишся на людей, а люди такі втомлені, є злі, є, знаєш, такі на своїй хвилі, а ти їдеш, втомився, хтось тобі, ну, знаєш, які діти бувають.
Знаю, знаю, знаю.
Е, і, і ти їдеш, і дев'ята година вечора, і ти повинен бути сумним, але у тебе все отут тепло, бо, бо любиш, бо любиш дітей, бо любиш роботу, бо любиш театр. І тому що тобі сказати, коли у дитині не щось виходить, знаєш, коли приходить і щось там намагається зробити, і коли у неї виходить, то ти, то ти щасливий.
Театралка — це любов.
Це наш дім.
Happy birthday to you.
Театралочка, вітаємо! двадцять сім років.